Привіт, з вами канал Лего Відео. Сьогодні я запишу майже всі кораблі з Лего, які в мене є. І перша партія буде самих маленьких. Ну, давайте подивимось, чи попливуть вони. Першим ділом, звичайна акула, це навіть не корабель. Ну, вона, я б сказав, пливе. Далі, сама звичайна леговська лодка. Вона, як ви бачите, також успішно пливе. Далі ще одна. О, а ось піратська лодочка вже потонула. Ну і одна з найбільших з цієї партії — це касатка. Тепер ще малі кораблі. Так, тепер ось така недавня куплена мною лодочка з Лего. Оригінальна поліцейська. Ну, давайте її навіть запустимо. Ну, зараз, секунду, чи попливе вона. Ну, вона перевертається, але може трі- трішки, але пливе. І ось така, та ж сама, як сіра, але нового молду, також пливе. Тепер ось збільшена така лодочка. Ну, в мене вона якби то поліцейська. Вона також пливе. Ну і ось така лодочка, як ви бачите, вона вже, я думаю, точно попливе. Ну, що і треба було доказати. А тепер ось такий корабель з Зоряних війн. Фігурка я не знайшов Зоряних війн, буде залізна людина тут сидіти. Як ви бачите, він навіть з колесами, тому я думаю, він не попливе. Хоча це все ж таки корабель. Ну, так, з дуже великою натяжечкою. Але він пливе. Переходимо до великих кораблів. Перший — це ось такий контейнеровоз. Він уже великий, здоровий, гарний. Так, і його давайте запустимо. Ох, ні, він перевернувся. Обідно. Ну, тепер рятувальний корабель. Я думаю, він вже попливе, тому що так, в нього трішки краща основа. Далі ось такий військовий корабель. Я не думаю, що він попливе, але спробувати треба. А, ні. Одразу ж перевернувся. Тепер один із найбільших, друге місце. Це ось такий авіаносець. Що ж, з ним навіть його не знаю, як запустити. Він, я не думаю, що попливе, але... Дивіться, він, ну, він з натяжечкою, але він пливе. Ну і найбільший корабель в моїй колекції ось такий аркта... арктичний досліджувач. Ну і він у нас, не дивлячись на те, що я випадково тільки що води на нього набрав, він пливе просто чудово. Що ж, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал. Мені це все ще витягати дуже довго. Всім пока!